Як зв'язати ось такий ажурний візеруночок з шишечками. Рапорт візерунка складає вісімнадцять петель в ширину та вісім рядочків у висоту. Перший ряд. Схрещена лицева петля, накид, одна лицева петля, накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна виворотня петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, одна лицева петля, виворотня, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна виворотня петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, одна лицева петля, накид, одна лицева петля, накид. Всі парні ряди пров'язуємо по малюнку, накиди пров'язуємо виворотніми, перехрещену лицеву пров'язуємо схрещеною виворотньою. За необхідності перед схрещеною лицевою поставить маркер. Третій ряд. Схрещена лицева петля, накид, три лицевих петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна виворотня петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, одна виворотня петля, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна виворотня, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, три лицевих петлі, накид. П'ятий ряд. Схрещена лицева петля, накид, дві лицевих петлі. Тепер нам з цієї петлі треба вив'язати шишечку. Пров'язуємо лицева, накид. Тепер з іншої сторони пров'язуємо лицева, знову накид, ще раз пров'язуємо лицева, накид. І остання у нас петелька просто лицева. Повертаємо полотно, пров'язуємо всі петельки, крім першої, виворотніми. Ось таким чином. Знову повертаємо наше полотно і переносимо всі петельки на праву спицю. Тепер останню петлю ми пров'язуємо лицевою і продягаємо на цю лицеву всі попередні петельки.
Так, якщо не впевнені, що в нас йдуть петельки, всі дивіться, всі петельки йдуть з однієї петлі лицевої. Далі дві лицевих петлі, накид, три петлі разом з нахилом вліво лицевою. Міняємо першу дві петлі знімаємо, третю пров'язуємо і продягаємо, виворотня, три петлі разом з нахилом вправо лицевою. Просто поміняли петельки, першу пров'язали, наступні протягнули накид, дві лицевих петлі, знову пров'язуємо шишечку. Лицева, накид, лицева, накид, лицева, накид і остання лицева. Повернули полотно, пров'язали всі виворотні петлі. Повертаємо полотно. Так, перезнімаємо на праву спицю, пров'язуємо останню петлю лицевою, продягаємо крізь неї попередні всі наші петельки. І остання. Дві лицеві петлі і накид. Сьомий ряд. Перехрещена лицева, накид, три лицевих петлі. Одна виворотня петля якраз над нашою шишечкою. Дві петлі разом з нахилом вправо, лицевою. Одна лицева петля, накид, три петлі разом з нахилом вліво, лицевою. Знімаємо дві петлі, наступну пров'язуємо, лицевою продягаємо попередні петлі, накид, лицева, дві петлі разом з нахилом вліво, лицевою. Навпроти шишечки виворотня, три лицевих петлі, накид. Ось такий у нас виходить візеруночок. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі, який ще візеруночок зробити.